Усіх вітаю на своєму каналі. Ось такий джемпер для доньки вийшов. Знімаю, що кінчики не заправлені, маркерочки не зняті. Просто завершила, закрила петельки і одягли на доньку, щоб вона змогла зорієнтуватися. Можливо, щось потрібно дов'язати, перев'язати. Але її все влаштувало, їй в ньому комфортно, зручно і тому відправляємося в прання.
І так, дівчатка, я справилася з поставленою для себе задачею. Хотілося дов'язати в році двадцять двадцять чотири даний джемпер. І я це зробила. Зараз з вами зробимо заміри для того, щоб зрозуміти, наскільки джемпер зміниться після прання. І так, міряю довжину. Довжина у мене шістдесят три сантиметри. Так, і рукавчик заміряємо, і ширину ще потрібно заміряти. Так, рукавчик міряю від резиночки. Початку резиночки горловинки сімдесят два сантиметри. І ширина п'ятдесят два. Це донька так замовляла, вона приміряла. Я покажу вам, як він виглядає на ній. Каже, що їй все подобається, але після прання будемо дивитися, як пряжа себе поведе. Вона розпушується дуже гарно, по зразочку було видно, але чи не сяде, чи не розтягнеться занадто. В принципі, на ній він зараз виглядає гарно, нормально. Мені б таке, якби трішки довжина довша, але вона сказала, що їй так зручно і вона так буде носити. Тому вже нічого переробляти поки що не буду. Пряжа у мене залишилася, залишилося десь приблизно п'ятдесят грам пряжі. Я ще джемпер цей не зважувала, обов'язково зважу і підпишу. Ще вчора трішки дивилася в свій, свій записник по своїх готових роботах за рік. <clears throat> Треба буде відзняти відео.
І зрозуміла, що мої бінго-плани <laughs> накрились мідним тазом. Ну, хоча, в принципі, треба буде порахувати, скільки пар шкарпеток мені вдалося зв'язати. І я потім уже у окремому відео все, звісно, розкажу і покажу. Тому що, ну, не завжди так вдається, як ми можемо собі запланувати на цілий рік. І цілий рік для мене це дуже далекоглядні такі плани, що на такий, таке планувати, в принципі, <laughs> минулого грудня хотілося одне, цього грудня вже хочеться інше. Тому десь якось трішки щось не вдалося, щось не змоглося. Але в'язання було і мене це радує. Тому не перемикайтеся, будуть інші підключення, я надіюся, вже з випраним джемпером. І ми з вами ще про нього поговоримо обов'язково. І так, дівчатка, покажу вам, що ж у мене з шапочкою. Додавала я твід, як ви бачите, ось уже змотала назад, тому що воно м, дуже полотно таке туге. Я зв'язала повністю шапку, але воно не годилося, як у якогось там чіпуліно була шапка. Тому я знайшла ось таку ниточку. Це якийсь мохерчик, не знаю навіть його складу. І вирішила додати ось до ось цих двох ниточок ось таке поєднання. І вже розпочала в'язати. Я, звісно, не всю шапку розпускала. Ось вона у мене буде, ось уже вона такої довжини, не маленька. Ось так буде один підворот, потім буде інший підворот. Ось так. І ось ця частина вже буде йти якби наверх. Вона вам передається світлішою, але насправді вона не така світла, як тут. Не знаю, наскільки вона буде продуватися, не продуватиметься після прання, подивимося. Але іншого варіанту я не бачу для цієї шапки, тому що воно, ну, з твідом воно не воно. Тому що він дуже жорсткий. Я розумію, що після прання він розм'якне, але воно таке полотно дубленне якесь, майже не тягнеться, ну таке. А тут шапочка, в принципі, гарно тягнеться. Така доволі, доволі непогана. Я дуже надіюся, що полотно розпушиться і ось ці отвори всі позабиваються ось цим пушком. Так що в'яжу, звичайно, вже в цьому році я його не дов'яжу, але буду просувати, і я думаю, десь на початку січня вже у мене буде готова робота. Тому слідкуємо. Підключилася показати вам наш захід сонця. Дивіться, таке небо рожеве. Ну, взагалі супер. Мабуть, завтра буде вітер, хоча не стоїть вітер.
Дуже гарний захід.
Ну, а це, дівчатка, вже знімаємо вам. Вже джемпер випраний, і донька одягнула його до примірочки. Задоволена вона цим виробом, одразу склала собі на поличку і сказала, що буде носити. Вам передається, що начебто петельки не всі розправлені, але це не так. Ось на рукавчику ближче видно, що петельки дуже гарні і всі отвори ось так заповнені. Не знаю, чому так передає камера, але ну як є.
І так, примірка шапочки. Якось так ось домішала цю ниточку мохеру, що я вам показувала. І роблю таке закриття. Не знаю, як воно буде після того, як я ось так його стягну. Можливо, навіть потрібно рядочок два розпустити, щоб воно було більш красивіше. Ну, але вже закрию, виперу і тоді будемо дивитися. Якщо щось буде не так, буду розпускати і перев'язувати. Просто таке закриття брала по дві, і воно так ішло. Як ви бачите, в кожному ряду зменшувалась кількість петель. І все. Резиночка один на один. Тут такий потрійний відворот. Але ось ця пряжа, вона трішки так гарненько розпушується після прання, то, я думаю, повинно бути нормально на таку погоду, як зараз. Закрила я шапульку. Мені, в принципі, подобається верхівка, як вийшла. Я один рядочок розпустила, так як я і говорила, і закрила. Дуже гарне закриття. І ви знаєте що? Мені здається, що з виворітньої сторони воно виглядає навіть красивіше. Але так як я вже зробила ось ці лінії підгину, вже я нічого, на жаль, змінити не зможу. Але якщо ви будете в'язати і закривати таким чином, до речі, якщо комусь хочеться, не знаю, як це закриття проводити, можу зняти майстер-клас. Пишіть в коментарях, якщо потрібно. Ось так виглядає з виворітньої сторони. Я ще, звичайно, кінчики ніякі не ховала. Шапочка у мене доволі така довгенька. Тройний підгин. Вирішили так зробити. Не знаю, наскільки це буде гарною ідеєю, але... І ось тут, де кожен підгин, щоб воно не плуталося, не ковзало по голові, я зробила ось ці лінії підгину. Так що Зв'язана шапка. І я, скоріше за все, буду в'язати ось так, з такого міксу і снуд, чи то, можливо, шарф, бо щось донька ще думає, ще не вирішила. Рукавички у мене чисто ось з такої пряжі зв'язані. Дуже класно пряжа розпушилася, мені подобається. Так що будемо, будемо в'язати і надалі. До речі, це е, вся моя, е, весь мій виріб з подарованої пряжі в'яжеться. Так що ось так. Вітаю вас у своєму новому підключенні. Я не знаю, який це шматочок відео. Буду щось вигадувати і створювати уже одне. І, мабуть, це буде завершальний етап цього відео, тому що, ну, поки що немає що ще вам сюди додати. І так, підключилася тому, що у каналі на Світлани, я посилання на неї залишу в описі під даним відео, з'явилося е, запитання. В одному з відео вона запитала, як рідні відносяться до нашого хобі. Ну, я написала все, як є. Залишу тут фото свого коментаря. Е, в принципі, це все правда, е, тому що, ну, якось так. Я думаю, що в усіх воно приблизно так, в кого діти-підлітки, їм щось не подобається, <laughs> розумієте? От, тому син весь час щось там викинь своє в'язання, ти вже ним набридла, <laughs> ну, одним словом, якось так. І от Світлана зробила розіграш серед коментарів, і я стала переможцем. Вже почали мене розшукувати, дівчатка пишуть, і Світлана написала в Інстаграм, і ще одна дівчинка написала в Інстаграм, що мене вже розшукують. Ну, я, <laughs> дівчатка, чесно кажучи, я на вихідних маю більше змоги подивитися відео, і то не на всіх вихідних, а вже в будні дні, то я ось так, знаєте, відкрила YouTube і просто, е, як то кажуть, ті, які попались відео, ті й переглядаю. А YouTube якось рекомендує по-своєму їх. Ну, не будемо про це. Будемо про те, що я Світланку дивилася так періодично, я в основному як заходжу на канал, і по, всі, по всіх відео пішла. Не, не всі коментую, але всі, звісно, переглядати намагаюся всі. Якщо, звичайно, на це є час, тому що зазвичай його <laughs> зовсім мало. Коментувати не завжди виходить, тому що буває, що на кухні і вже автоматично розпочинається інше відео, то вже ж якби не, буває, що повертаюся, а буває, що і забуваю повертатися. Ну, це ж таке, це наше життя. Так от, Світланка Прислала мені подаруночок. І зараз ми з вами його відкриємо, тому що, дівчатка, не хотіла я знімати ніяких відео, ну, чесно кажучи, не було що й показувати. Показувати одні й ті самі недов'язані шкарпетки якось не цікаво. Тому я, тому я, дівчатка, думаю, зніму посилочку, самі ж цікаво, що там. І, і вже, мабуть, буду щось монтувати, тому що не хочу, щоб на вихідних вийшло відео. Так що, поїхали. Ось коробочка я вже розкрила, але ще не розпаковувала. Роблю це при вас. Так, все так гарно запаковане. Так, розвернемо. Ось така красивезна листівочка. Ялинка. Мені так подобаються такі листівки, знаєте, от, що тільки ось такі контури є, і вони вигляд якийсь мають, то ялинки, то ще чогось, то сніжинки. Мені чомусь вони ось дуже такі подобаються. Дякую, Світланко. Цікаві, цікаві такі картинки. Хоча мені дуже подобаються її листівки, ті, що, знаєте, були в нашому дитинстві. Ось чомусь вони такі, знаєте, яскраві, мультяшні, якісь такі цікаві. Так, ідемо далі, дівчатка. Ой, скільки тут краси. Ого, дівчатка. <laughs> Я гнома тільки збиралася в'язати, а він уже приїхав. Ой, який він прикольний. Ніс ось в'язаний, це клас. І він такий тут тяжкий, тобто буде стояти. Поставлю його в кадрі, будемо, будемо на нього милуватися ним, так? Ось такий смаколичок приїхав. Діти нещодавно такі споживали. Дякую, Світланко. Так. Ой, дівчатка, ниточка. І ниточка така, яку я, звичайно ж, не пробувала. Я не знаю, що це за ниточка, але вона така цікава, красива. М-м-м. Якась наліпочка двадцять чотири двадцять п'ять. Україна. Ну, я думаю, що це більш за все шкарпеткова пряжа. Але що це за... Можливо, це якась... Не знаю, дівчатка. Світланко, буду рада, якщо ви напишете, що це за ниточка. Ну, я здогадуюсь, що це начебто по складу як шкарпеткова. А там можу помилятися, не знаю. Тому що інколи е, тактильні відчуття бувають оманливі. Дякую. Все таке яскравеньке. Боже, дівчата, тут стільки подарунків. Кремчик.
Щасливого Нового року! Ось така наліпочка. Ну, тут я буду мазатись дуже довго. Дякую. До речі, крем для рук майже закінчився, тому, тому хороший, хороший варіант. Щиро дякую. Можливо, це і не для рук. Ну, це, більш за все, універсальний. Він для всього, все, все тіло можна мазати. Якщо засохну, буду мазатися. Так, дівчатка, і тут іще неймовірна краса. Неймовірна краса, це, я так розумію, приберу цей ящик, що це, дівчатка, сумочка. Дівчата мене задарували сумочками, чесно. Я така економна, що навіть не хочу ось це розкручувати. Це проєктна торбинка. Класнюча. Просто шикарнюча. Вона така, е, е, знаєте, як шовкова чи що, ось така, такий верх, ось цей клас. І ці гортензії такі цікаві. І ось ця е, низ така бархатиста така структура в цієї тканини. Я в тканинах взагалі нічого не розуміюся, в пошитті тим більше. Бачила, що, здається ж, Світланка говорила, що в неї не дуже якісь там гарні шви в, ну, при вшиванні ось цієї змійки. Але, дівчата, ну, для мене це взагалі я щось пошити, це я і пошити, я шкарпетку не можу десь там зашити, кінчики заправити мені складно. <laughs> Я навіть швом петля в петлю намагаюся не зшивати голкою, тому що ну, ну не люблю я її. Хоча вишивала колись трішки. Ну і зараз буває там, так, вишиваю. Вишивати мені більш-менш подобається. Боже, дякую, Світлана, за таку красивезну красу. Просто супер. Просто супер. І тут ще й кишеньки. Клас. І ось так, що цікаво, можна на руку одягати. Це дуже зручно, до речі, ось так, якщо ти там десь ідеш. Ну, я в основному ніде не ходжу і не в'яжу, тому що, ну, немає в мене такої змоги. Вже діти дорослі, з дітьми гуляти не потрібно. Поки я ходила з ними, то в'язала і в кульочку було все. Але зараз ми ж вже виросли до проектних торбинок.
Маємо гарних в'язальних подружайок, які вміють обдарувати торбинками. Це в минулому році Тамара Новікова зробила неймовірно класний подарунок. І цього разу ось виграла у Світланки в розіграші. Просто клас. Ви що, це, ну, це ось ці ручні такі гарні презенти, виготовлені власноруч, це дуже і дуже, дуже і дуже надихає, дуже і дуже, знаєте, так от пам'ятаєш ці моменти дуже й довго, тому що це дійсно річ, яка використовується, яка необхідна. Так, без неї, звичайно, можна обійтися, прекрасно, без цього можна обійтися, але коли воно в тебе є, воно зайвим не буває. Тому щиро дякую. Я зараз все це приберу, гарненько сфотографую і, я думаю, побіжу монтувати відео. Ще раз дякую Світлані. Дуже й дуже приємно, неочікувано. <laughs> Тому я щиро дякую, бажаю творчого натхнення Світланці. Ось такий красивезний гном. Давайте розв'яжемо його. Чому ж ми його е, запакованого вам показую, правда? О! Дивіться, який красунчик. О! Не було у мене гнома, тепер буде. Я, чесно кажучи, збиралася в проєкті, е, боже, <laughs> забула, різдвяні зустрічі, збиралася в'язати гнома. Але, дівчатка, з моєю швидкістю збирання до в'язання, то майстер-клас на гнома лежить роздрукований, а гнома ще немає. Тому я сумніваюся, що і проєкт закінчиться, і я думаю, що його не буде, тому що хочу завершити там інші процеси, але вже про це будемо розмовляти в іншому відео, трішки пізніше. Дякую вам, що ви були зі мною. Дякую Світланці за таку красу красивезну. І я хочу побажати гарних вам підписників, приємних емоцій від монтування відео, від зйомки відео, від переглядів ваших відео та коментарів. Хочу побажати розвитку каналу, хочу побажати легких петельок, щоб ваша пряжа ніколи не закінчувалася або закінчувалася на останній петельці. І хочу побажати вам здоров'я і удачі. Всього найкращого. Дякую, що ви були зі мною. Всіх своїх підписників обіймаю. Пока-пока.